Все, вмикаємо, будь ласка, камери.
А зошити?
Вмикаємо, будь ласка, камери і починаємо працювати. Зараз у нас з вами за розкладом літературне читання. Будь ласка, отже, ми продовжуємо працювати над розділом поезія. На минулому уроці ми познайомилися, точніше повторили і пригадали, і познайомилися з вами, хто забув, так, із творчістю Лесі Українки, видатної української письменниці, так, яка з раннього дитинства, з юних років почала вже писати з 9 років, так, і багато вона писала, будь ласка, про любов до свого краю, народу, про красу рідної землі, і <clears throat> багато своїх творів вона присвятила нам, ну, вам, ну, дітям, так, і ми познайомилися з вами. Вибачте, шановні, повітряна тривога. Почекайте, не вимикайте, зараз я перегляну, чи це точно.
Сразу, когда урок начался, уже повітряна тривога.
Так, все, будь ласка, так, шановні, о 12:06 пролунала повітряна тривога, тому, будь ласка, на цьому наш урок закінчується.
Ви скинете урок?
На цьому урок закінчується, будь ласка, так, урок ви самостійно, давайте вже хвилинку, самостійно ви опрацюєте сторінки 115, 116, ми сьогодні знайомимося із творчістю Тараса Григоровича, точніше не знайомимося, а повторюємо творчість Тараса Григоровича Шевченка. І я зараз напишу, що нам потрібно вивчити на наступний урок, тобто на понеділок, його вірш, який має назву «Тече вода з-під явора» на сторіночці 116.
Добре.
І все, мої хороші, переходьте, будь ласка, в укриття. До зустрічі.
До зустрічі.
Вимикайте. Виключайтесь, виключайтесь. Денис Сидоренко, вимикаємось. Так, будь ласка. <clears throat> Будь ласка, отже, сьогодні у нас з вами урок з літературного читання. Я вам його запишу, так, щоб ви могли трішечки пригадати і познайомитися, хто ж такий Тарас Григорович Шевченко. Так, але для початку, як завжди, ми починаємо наш урок із, по-перше, тема сьогоднішнього нашого уроку. Зараз, хвилиночку. Тема сьогоднішнього нашого уроку «Шевченківський заповіт облетів увесь світ». Тарас Григорович Шевченко. Ми знайомимося з віршем «Зацвіла в долині» і «Тече вода з-під явора», який ми будемо з вами вивчати на пам'ять. Давайте зараз з вами проведемо невеличку мовленнєву розминочку. Отже, будь ласка, мовленнєва розминочка.
Ішов хлопець із ярмарку по колоді через воду, тільки став він на колоду, бовть у воду, викис, вимик, вимок, виліз, висох, став на колоду та знов бовтать воду. Так, будь ласка, на уроці у нас Коля вимикається, Максим вимикається. У нас повітряна тривога, шановні, вимикаємося з уроку.
Добре.
Тому, будь ласка, вдома ви ще раз прочитаєте цю, це у нас є з вами скоромовочка. Ми знаємо, що скоромовочку ми можемо читати зі швидшим і швидшим голосом, тому вдома трішечки потренуєтеся. Ну і, звичайно, давайте з вами проведемо таку також мовленнєву розминку, попрацюємо над чистомовкою. Ди-ди-ди, йшли качата до води, иця, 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 а назустріч їм лисиця, ити, ити, та качат не треба вчити, юсь, юсь, вони з розбігу у воду плюсь. Так, і ще одна така чистомовочка, ді-ді-ді, човен на воді, ду-ду-ду, на річку я піду, де-де-де, вітерець дмухне, да-да-да, виблискує вода. Отже, вдома ви трішечки потренуєтеся, почитаєте. Перевірка сьогоднішнього нашого домашнього завдання заключалася в тому, щоб перевірити виразність читання, будь ласка, віршів Лесі Українки, як дитиною бувало, і, звичайно, вишеньки. Я впевнена, що ви вдома всі гарно прочитали і виразно мені б сьогодні на уроці прочитали. Тому ми <clears throat> не будемо з вами гаяти часу і переходимо одразу до теми нашого уроку. Ми будемо ознайомлюватися, точніше повторювати творчість і пригадувати творчість Тараса Григоровича Шевченка, тому що ми з вами неодноразово вже з нею знайомилися. Будь ласка, давайте з вами ще прочитаємо таку мовленнєву розминочку і проведемо. Емо, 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 в Україні ми живемо. Ай, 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 дуже любим рідний свій край. Но-но-но, сонце заглядає у вікно. На-на-на-на, на дворі уже весна. Ет, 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 завітав до нас поет. Який же саме поет до нас завітав? Давайте з вами переглянемо.
Тарас Григорович Шевченко. Видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Тарас Григорович народився 9 березня 1814 року в селі Моринці, нині Звенигородського району Черкаської області, Україна. Був третьою дитиною селян-кріпаків Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимівни Бойко. Про життя і діяльність цього славетного майстра написано багато книжок, та в біографії Кобзаря є й цікаві факти, відомі далеко не всім. Зате вони повною мірою розкривають багатогранність характеру і таланту митця. Ось деякі цікаві факти. Прізвисько Кобзар і Пророк. Псевдо Кобзар, Дармограй, Перебендя. Основна освіта митця всього 2 класи, яку здобував у церковно-приходській школі. Проте поету вдалося створити одну з найбільш популярних книг української класичної літератури. Мова йде про Кобзар. Станом на 1985 рік збірка виходила 124 рази, загальним накладом понад 8 мільйонів примірників. У Черкасах навіть створено цілий музей, присвячений цій віршованій збірці. Багатьма своїми знаннями майбутній поет завдячує Софії Григорівні Енгельгард. Саме вона навчила Тараса польської і французької мови. Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше, ніж 164 сантиметри. За життя Шевченко намалював 1300 картин, портретів, малюнків, офортів, ескізів тощо, з яких дійшли до нас близько 800 робіт. Вірші Тараса Шевченка перекладені більш ніж 100 мовами світу і навіть мовою есперанто. Шевченко був романтиком. Першим його коханням була Оксана Коваленко, його ровесниця. Але їм так і не судилося бути разом. Традиційно на портретах у підручниках Шевченко постає перед дітьми людиною похилого віку із суворим обличчям у високій шапці та кожусі. Насправді ж, після звільнення колишній кріпак став доволі модним портретистом у Петербурзі, мав добрий прибуток, а тому і вдягався досить модно. Так, у своєму щоденнику Тарас із задоволенням описував придбання ним за 100 рублів плаща Макінтоша. Головний доробок великого Тараса – Кобзар, у якому зібрано усі перлини з намиста його творчості. Проте мало хто знає, що у Шевченковій спадщині є і прозові твори, такі як драма «Назар Стодоля» і навіть повісті російською мовою. В останній рік свого життя Тарас Шевченко власним коштом видав буквар южноруський, за яким навчатися грамоті рідною
Артем, вийди, будь ласка, з уроку.
Рідною мовою мали дорослі українці в недільних школах. Буквар містив азбуку з друкованими та прописними літерами, тексти для читання, цифри, таблицю множення, переспіви псалмів Давидових та 5 щоденних молитов. Однак згодом буквар був заборонений і вилучений з метою нерозповсюдження недільними школами. Іменем Шевченка названо багато населених пунктів та географічних локацій по всій планеті. Наприклад, тільки в Україні 164 назви. Окрім того, на честь Кобзаря названа гірська вершина Північного Кавказу висотою 4200 метрів та навіть кратер на Меркурії, діаметр якого 137 кілометрів. 1384 пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Більшість 1256 встановлені на території України. Майже півтори сотні розмістились у 35 країнах. 10 березня 1861 року у віці 47 років помер Тарас Григорович Шевченко. За своє коротке життя він 24 роки провів у кріпацтві, 11 років під слідством і лише 12 років був вільним. У Шевченка є дві могили. На Смоленському кладовищі в Петербурзі, місті, в якому він помер і був спочатку похований, та в Каневі. До Канева труну із тілом перевезли через 2 місяці після його смерті, відповідно до його заповіту. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Отже, наш Тарас Григорович Шевченко – це славетний український поет, який прославив нашу Україну, так, і прославляє до сьогодні, тому що ви почули, що дуже багато пам'ятників встановлено по всьому світу від Бразилії до Китаю. У дитинстві Тарас Григорович Шевченко був допитливим, мрійливим. Він любив бавитися з дітворою, слухати казки, а ще більше хотілося йому вчитися малювати. І завдяки своєму таланту і щирим друзям Тарас Шевченко став не тільки поетом, але ще й художником. Він почав згодом писати вірші. І в своїх віршах, у своїй живописі митець змальовував прекрасну українську природу, народний побут, мову, звичаї. В усьому світові відома його книжка «Кобзар», яка перекладена багатьма різними мовами. Сьогодні ми знайомимося з вами з віршем Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, чула дівчина. І в білій свиті з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Будь ласка, ви вдома ще раз виразно прочитаєте ці вірші і дасте відповіді на поставлені запитання. На наступний урок ми їх перевіримо. Будь ласка, давайте подивимося з вами на ілюстрацію, яка зображена ілюстрація до дитячого кобзаря. Марина Михайлошина зобразила цю ілюстрацію. Кого ми бачимо? Ми бачимо на ній зображену дівчину. Дівчина прекрасно, так, одягнена в українському народному стилі, так, вона одягнена, на ній на голові віночок, так, намисто. Настрій, дивлячись на її обличчя, такий веселий, так, радісний. Так, добре. Ну і також ми сьогодні знайомимося із віршем Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Цей вірш ми маємо вивчити на наступний урок на пам'ять. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка виплекає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадились, кого б то їм своїм зятем звати. Ось такий гарний вірш Тараса Григоровича Шевченка. Будь ласка, нам потрібно вивчити на наступний урок на пам'ять. Так, мої хороші, на цьому наш урок з вами підходить до кінця. Вивчити вірші Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Давайте домовимося, в ньому 1, 2, 3, 4, 5, 6 куплетиків. Давайте вивчимо 4 куплетики. Це «Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Будь ласка, вивчимо 4 куплетики. Хто забажає, звичайно, може вивчити весь. На цьому, будь ласка, наш урок підходить до кінця. Дякую вам за увагу. До зустрічі!